Дніпро – найбільша річка України і третя річка за величиною в Європі. Перші відомості про Дніпро є у літописах Київської Русі, повість врем'яних літ і слово о полку Ігореві. В історичних літописах його називають Борисфеном, Славутичем. Дніпро оспівували у різноманітних художніх та документальних творах письменники, поети та художники. Завдяки цій річці з'явились такі назви, як Лівобережна та Правобережна Україна. Це третя за довжиною річка Європи. Підвищений правий берег, круто зриваючись, йде до річки, являє собою живописні дніпровські кручі. Головна ріка країни є рекордсменом по кількості розташованих на її берегах обласних центрів – Київ, Черкаси, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Херсон. Довжина Дніпра – 2285 кілометрів. Протікає Україною 1090 кілометрів.
І 149 кілометрів – це на території Черкаської області. Ми не можемо назвати, що по території нашої області тече Дніпро, тому що це вже не зовсім Дніпро. Це не природнє русло, яке існувало до 1960 року. Тому що на території нашої області є Кременчуцьке водосховище. Якщо торкнутися трішки історії, водосховище це почало заповнюватися у 1954 році. І через 5 років Кременчуцька ГЕС, яка була побудована коло Кременчуга, був запущений перший гідроенергоблок. А в 60-му році відбулося заповнення Кременчуцького водосховища у грудні місяці 60-го року. І ми маємо Кременчуцьке море. Ви всі знаєте, що в 60-х роках в Черкасах починається будівництво великої хімії. Для чого створюється водосховище? Водосховище створюється для того, щоб отримувати великі резервуари води. Це не тільки для того, щоб судна ходили по руслу, але й для того, щоб забезпечити місто. Але не тільки жителів міста, а забезпечити такі водоємкі якісь виробництва. Так от хімічна промисловість – це промисловість, яка потребує дуже великої кількості води. Так що планування цього і створення Кременчуцького водосховища треба тісно зв'язати із такими майбутніми планами, які тоді виникли в людей, проєктувальників, по будівництву великої хімії у місті Черкасах. І звідти починається історія Кременчуцького водосховища.
Загалом водосховище зберігає на своєму млистому дні чимало цікавинок. Дніпром ще 1000 років тому проходив відомий шлях, який називали із варяг у греки. Ним йшли каравани кораблів зі Скандинавії до Візантії. Це був торговельний трафік. Історики кажуть, що на млистому дні старого русла Дніпра ще досі можна знайти стародавні скандинавські кораблі. Дайвери розповідають, що неподалік Черкас на глибині кількох метрів покоїться кістяк мамонта.
Згідно із науковими даними, Кременчуцьке водосховище, або як його називають Черкаське море, за площею найбільше в Україні. Його створили у 1950-х роках. Історія виникнення Кременчуцького водосховища водночас трагічна і велична за своїм масштабом. При його будівництві було затоплено 212 населених пунктів, де на той час проживало понад 130 тисяч людей.
На Дніпрі взагалі створено 6 водосховищ, починаючи від гирла Прип'яті і кінчаючи Каховкою, 6 водосховищ, починаючи із Київського, Канівське, Кременчуцьке, Дніпродзержинське, Дніпропетровське і Каховське останнє. І от уявіть собі, що практично русла Дніпра не залишилося. Якщо ви хочете подивитися незарегульоване русло Дніпра, треба поїхати, така є маленька невеличкий відрізок його між Канівським і Кременчуцьким. Там є луки, там є незарегульована частинка Дніпра. Це все, що залишилося від Дніпра, між Канівським і Кременчуцьким, а все інше – це водосховище. Ну, можна взагалі тепер зробити висновок, що дало це для річки. Уявіть, річку природню, яку перетворили просто у такі 6 великих ставків. Тобто вода проточність втратила, вода прогрівається, тому що багато дуже мілководь, а мілководдя – це розвиток органічної маси. Це й синьо-зелені водорості, з якими ви скоро будете ось зустрічатися на Дніпрі. Потім це мілководдя, які заростають очеретами, рогозами, тобто зникає вода. Просто утворюється така напівзаболочена місцевість. Кожного року, коли я їду через Дніпро, мені здається, що Дніпро так і хоче війти у своє русло, тому що ми бачимо там Дніпро із такими островами, де є підняття, якісь залишки такого піску, тобто коли воно міліє, тому відбуваються скиди там на гідровузлах, скиди води. І оця коливання рівня води приводить до того, що дуже багато руйнується берегів. Ми коли проїдемо, особливо по лівому березі, в нас є фотографії є, як руйнується, як осипається берег, як руйнується лісонасадження з корінням, і в Канівському водосховищі, з коріння падають у воду, все це піддається, тому що ці коливання води, вони не є природними. Тому що це коли кому хочеться скинути, кому треба підняти, і ось ці коливання, вони, оця прибійна сила якраз і викликає оце руйнування. А ще ж існує проблема забруднення, тому що вся вода, яка не проточна і в яку скидається дуже багато органіки, вона, звичайно, є забруднена. У нас є водоочисні споруди, які, в принципі, призначені для того, щоб очищати воду. Але вони не справляються з тим масом, з тим валом води, яка потрапляє. Тим більше, що не все йде на очисні споруди. Багато у нас працюють без очисних споруд. Багато компонентів, які появляються в цих водах стічних, вони не передбачені в очистці, в технології очистки. Тобто дуже багато проблем. Тому створення цих водосховищ, зараз вчені схиляються до того, що все-таки створення водосховищ має свої негативні наслідки, і їх досить багато.
Дамба або Черкаська гребля, яка з'єднує правий і лівий береги Дніпра поблизу Черкас, є найдовшою в Україні. Її довжина 17 кілометрів. Збудували дамбу після того, як утворилось Кременчуцьке водосховище. На Черкаській дамбі з легкістю могли б поміститись 2,5 бульвари Шевченка, що в Черкасах, або 15 київських хрещатиків, або 9 французьких Єлисейських полів. Щодня Черкаською дамбою проїжджає 11 тисяч автомобілів. На відміну від інших мостів світу, проїзд через Черкаську дамбу безкоштовний. Сподіваємось, так буде і надалі. Тим не менш, Черкаський міст через Дніпро довгий час знаходився у жахливому стані. За останні 2 роки дорожні плити обвалювались на мості 6 разів. Про нагальний ремонт активісти і чиновники говорили кілька років, але лише нині знайшлись гроші. Протяжність аварійного мосту трохи більше 1 кілометра. Ремонт триватиме щонайменше 4 місяці.
Сьогодні розпочалися ремонтні роботи на залізничному автомобільній дорозі через Дніпро. Після війни було побудовано тимчасовий міст через Дніпро, тому що той був зруйнований. Тимчасовий міст існував аж до 1954 року. Потім сюди приїхав мостопоїзд, така організація, і почалося спорудження спочатку металевої частини мосту, а потім вже автомобільної. І в 60-му році оцей міст вже був запущений повністю в дію. Його довжина 1170 метрів. Крім мосту, ще існує дамба. Приналежність вона має завжди до водосховищ. Ці дамби, вони є захисними. А ця дамба була насипана, тому що міст був такої-то величини, а цей міст для того, щоб захищати в якійсь мірі і цю територію, місто, і переправу. Значить, ця дамба 13,5 кілометрів. Вважається, що це дамба найбільша дамба насипана в Україні.